Шановні пані та панове, слава Україні! Як наблизити бажане? Що принесе наступна неділя? Чи є можливість відгородитись від неприємностей? На всі ці питання Oracle of Vision by Ciro Marchetti нададуть відповідь. Я пропоную вам цей час зручніше влаштуватись і надіслати до цього столу свої бажання, свої надії, а карти будуть давати відповідь, як наблизити бажання. Щоб наблизити своє бажання і досягти успіху, обов'язково потрібно знайти чарівний ключик до того бажання, яке ви хочете скористуватися, і тримати цей ключик міцно в своїх руках. А для тих, хто не відчуває сили в собі, не відчуває в собі впевненості в своїх діях, потрібно знайти людину, що допоможе знайти той чарівний ключик, допоможе скористатися цим чарівним ключиком. І що вам в цьому допоможе? І вперше, що допоможе вам в цьому, це родові корні, це родові помічники, це ваші близькі, кохані або друзі, котрі, в котрих ви впевнені на всі двісті-триста процентів. Але основне в цьому є, це центральна людина, це ви, як ця карта каже. І вона каже, що ви повинні бути наполегливі в тому, що ви робите. Бо наполегливість завжди повертає платню. А у вас цієї наполегливості вдосталь. Через те, якщо ви будете працювати над собою, над своїми ідеями, над своїми бажаннями, вони обов'язково будуть здійснюватись. Давайте подивимося, що принесе наступна неділя. Чи буде так воно відбуватися, як ви того бажаєте? Наступна неділя принесе вам деякі розчарування. Розчарування, бо ви вкладали багато своєї енергії не туди, куди потрібно. Ви дивилися не в ті дзеркала, котрі були навколо вас. І відображення в тих дзеркалах не завжди відповідали тому, чому ви прикипіли.
тому, чого, чого ви так хотіли. Це як криве зеркало. Ви в нього дивитесь, а відображення в ньому змінюється. І саме приносить наступна неділя такі позиви. І ця карта відповідає тому, що була перша карта. Якщо ви знайшли багато знань в своєму житті, на своєму шляхові, куди ви йдете, і ці здобуті вами знання дають вам перевагу у всьому, що ви робите, у всіх напрямках у вашої діяльності. Якщо ви шукаєте можливість знайти собі кращу працю, що потрібно зробити? Давайте подивимося. Щоб не було кривих зеркал, а щоб все було рівно. Відчувати силу підтримки від Вселенної, котра посилає вам ці позиви, котра дає вам можливість, протягує до вас руку, дивіться, протягує рука до вас, і ця рука осяяна любов'ю, а також підтримкою, і надає вам сили. Вона доторкається до вашого серця і посилає вам енергію впевненості в собі. Саме цю енергію ви повинні в собі пронести. Бо якщо ви знаєте себе досконально, ви впевнені в кожному своєму кроці, ви багатько чого зможете переоцінити і переробити так, щоб воно працювало тільки на благо для вас. А якщо це не залежить від вас, щось принесе наступна неділя, що не залежить від вас, але ви зможете до цього підготуватися. І що це буде? Це буде порозуміння того, що треба вийти з дрімоти. Вийти з дрімоти, набратися сили, котру ми вже тут з вами роздивилися, і тоді все піде геть зовсім по-іншому. Бо у вас є бажання, ви бажаєте наблизити ці бажання до дійсності, до сучасного, до цього моменту, і для цього вам потрібно вийти з дрімоти. Якщо ви в когось закохались, тоді здається, що все навколо в рожевому кольорі. І це гарно, це чудово, але це не є дійсність, це не є реальність. На все треба мати плани і планувати все заздалегідь. Бо що відбувається, коли ви досягли вже якоїсь мети? Ви маєте цю мету, ви до неї йдете, ви її поставили і ви дійшли до вершини цієї мети. Що карти скажуть, що тоді відбудеться? Давайте подивимося.
Давайте візьмемо три карти, котрі дадуть відповідь, що ж буде тоді, коли ви маєте мету, або вже на тому відрізку часу, коли вже ви бачите вже кінець, не те, що кінець вашій меті, ні, але вже то, що ви планували, воно вже дійшло до свого найвищого рівня. І тоді, що відбувається? А відбувається, ви бачите, що ви втрачаєте можливість все тримати в своїх руках. Хтось інший починає вас смикати за мотузочки. І після цього, коли ви досягли вже тієї мети, тієї точки, котру ви собі поставили, прийшли туди, на цю вершину гори, котру так тяжко було подолати, ви туди забралися, і ви бачите, з цього місця, де ви є зараз в цьому, на, на цьому місці, ви бачите, що енергія, котру ви приклали, прикладали на всьому вашому шляхові, зараз залишає вас. Вже нема тієї підпитки, нема тієї сили, нема тієї радості, котра повинна бути, якщо ви досягли вашого результату. Так, ви ще якийсь час можете там якось балансувати, але дивіться, вже хтось починає вас смикати, смикати в інший бік, тягнути до іншої якоїсь перспективи, і ви віддаляєтесь, віддаляєтесь від своїх досягнень. І щоб цього не було, що потрібно зробити? Давайте відкриємо ще дві карти. І щоб цього не було, вам потрібно брати ці мотузочки в свої руки, відкинутись від того, хто хоче вами керувати. Бо ви вже зрозуміли, що якщо ви досягли вершини вашої мети, і ви вже бачите, що нема куди йти, то потрібно, що потрібно в цьому робити? Дивіться, карта каже, що потрібно обов'язково знайти нову мету. І не тільки її знайти, але і побачити той шлях, по якому потрібно буде пройти. І цих шляхів у вас багатько. У вас багатько допомічників на цьому шляхові. Куди йти і як йти. Що потрібно зробити? Кого взяти в допомічники на цьому шляхові? І якщо ви все це побачили, то саме зараз, цей момент, саме зараз є той час, щоб Піти і знайти ці нові перспективи, ці нові ідеї, ці нові бажання. Поповнити цей запас, цей багаж своїх бажань. І тоді енергія повернеться до вас знову. Знову піде з новими силами і буде підштовхувати вас іти далі і далі в цьому напрямку. І це завжди, це життя, воно завжди проходить в такому калейдоскопі, в такому колесі, коли ви досягли чогось, знову ставите нову мету і знову туди йдете. І це відігрується на всіх напрямках життя. І в коханні, і в праці. Бачите, ця карта показує, що у вас багатько було сили на всіх аспектах з вашою роботою, там, де ви працювали або планували працювати. Але в цей момент у вас сил нема, бо сили зникли, ви досягли якогось, якоїсь висоти, якоїсь впевненості в собі і далі не почали розвиватися. І далі не почали шукати нової перспективи. І тоді сили відчувається, що сили якось зменшуються. Ваша енергія не тільки зменшується, але зникає, затухає і стає якоюсь, як в болоті тихому. Нічого не змінюється. Так в житті. Якщо це по роботі, то якісь суперечки, якісь несправедливе відношення до вас або до того, як ви це робите. Ще щось проходить в вашому житті таке, що вас тримає на взводі. І ви не знаєте, як це зробити, щоб вийти з цієї ситуації. І саме наступна карта, вона каже, майте на увазі, що вам потрібно вийти і знайти нові перспективи. І відірватися від цього чорта, котрий смикає вас за мотузки і не дає вам можливості самому або самій керувати своїм життям. Ніколи не віддавайте борозди правління в чиїсь руки. Саме про це карта каже. Закрийте очі, як цей чоловік закрив очі. Знайдіть в собі, зайдіть в себе, всередину, в своє серце, в свою душу і знайдіть там те, чого ви бажаєте. І тільки тоді ви зможете побачити, навіть зачиненими очами, що саме буде з вами, як ви це будете проходити і як ви вийдете з тієї чи з іншої ситуації. А особливо зараз, коли приходить весна, коли весна відкриває стільки можливостей, І так багатько бажань, надій вкладено в цю весну. Давайте подивимося, чи будуть виправдовуватись ці бажання. Як бачите, що ми починали цей розклад з того, що потрібно знайти того золотого ключика, котрий зможе вам допомогти виповнити всі ваші бажання, або відкрити всі двері до ваших бажань, або надати вам впевненості в тому, що ви вже бачите, робите або бажаєте робити. І зараз ця карта каже, що цей ключик, він зараз перед вами. Все, що вам потрібно, це його взяти і пройти. Другими словами, карта каже, що так, бажання, котрі ви вклали на цю весну, вони виповняться. Але саме коли виповняться, це буде залежати багатьом від того, як ви до цього будете відноситись. Коли ви знайдете в собі сили взяти того ключика в свої руки і відкрити ті двері, котрі ви хотіли б відкрити. Час зараз належить до вас. Це так, як перелітні птахи. Вони прилітають знову додому. Вони осідають на тих містах, де було колись їхнє гніздечко, де вони відчували щастя і любов. Коли вони підтримували себе, було достатньо їжі, вони були впевнені в собі. Вони прилітають на те містечко і зразу ж беруть в руки того ключика. Що вони починають робити? Вони починають кохатись, вони починають допомагати один одному, будувати нове гніздечко або відбудовувати раніше те, що було застроєне гніздечко, влаштовувати його і приносити нове життя в цей світ. Саме ця карта й каже, що все це залежить багатько від того, від вашого відношення до тієї ситуації або до того місця, що ви зараз робите. Саме в цьому покладається все на вас.
Бо у вас є сила, ми про це казали, у вас є багатько енергії, навіть якщо ви цього не знаєте або не відчуваєте цей момент. Але вона схована у вас, закладена у вас Вселенною. І саме час це взяти, витягти на поверхність і користуватися. Для того, щоб бути щасливим. Для того, щоб і далі йти по життю з усмішкою на своїх губах. І бачити усмішку у людей, котрі зустрічаються вам. В кінці цього розкладу я поставлю невеличке відео, як прилетіли пташки зараз додому, як вони влаштовуються. І це якось переплітається з тим, що зараз робиться у вас на душі. Що саме робиться зараз у вас, у вашому житті цієї весни. Де б ви не були, були б ви вдома, були б ви далеко від дому, від своєї хати, від своєї рідної неньки, але плани ви повинні мати, плани ви повинні будувати. І ви це можете робити, вмієте робити з тією наполегливістю, котра є у вас, з тим бажанням, котре ви вкладаєте в кожний свій подих. Саме до цього цей розклад і показує вам, що не треба ніколи опускати руки, бо у вас є завжди помічники, і не один помічник. Перший помічник, на кого ви можете скласти всі свої бажання, це надія. І надія завжди з вами. Як то б не відбувалося, що б то не відбувалося, надія завжди з вами. Інший помічник, інший помічник, ви як бачите, це людина, котра про вас піклується, котра хоче вам допомогти позбавитися цих мотузочків, бо мотузочки тут і мотузочки тут. І ця людина хоче вам допомогти позбавитись від цього, якщо ви не маєте сили в собі від цього позбавитись самому або самій. Ще допомічник, котрий може бути і прийде вам в цю неділю, щоб бути впевнені в собі, це чесність, це чистота ваших надій, ваших бажань і чистота довіри до близької людини. Від цього багатько чого залежить. Якщо ви не вірите в себе, якщо не покладаєте надію на себе, якщо не вірите і не довіряєте комусь іншому, бо ви не довіряєте собі, тоді ви зажаті, тоді ви переповнені якоїсь небезпеки. Але ця карта показує, що впевненість в собі і не зважати на те, як на вас дивляться люди, бо ви йдете в тому напрямку, в якому світле майбутнє відкривається для вас. Ви йдете чистим, відкритим і впевненим кроком. І все, що навколо вас, доповнюється силою Вселенної, котра надає вам помічників. І бачите, скільки помічників навколо вас. Вони є навколо вас, вони є всередині вас. Основне, що вам потрібно буде зняти цю пелену своїх очей і бачити все те, що в цей момент на самому ділі. Ніколи не дивитись на все, що в рожевому кольорі, а бачити те, що є. І тоді ви зможете користуватися тим, що ви маєте, і планувати те, що ви можете придбати на майбутнє. Ці помічники вам надаються на цю неділю, і ви з ними пройдете впевнено цю неділю. І багатько чого ви обійдете, позбавившись від цих чортів, котрі вас смикають в різні сторони, не дають вам можливості зосередитись на собі, на своїх бажаннях, на своїх почуттях, на своїх здобутках. Бо ви забули, що потрібно святкувати всі свої здобутки, котрі ви вже маєте, котрі ви вже отримали. Потрібно святкувати і вміти їх передавати, це, це святкування до ваших близьких, щоб і вони з вами раділи, і щоб відчували, що ви піклуєтесь про них, а вони в свій час будуть піклуватися про вас. І тоді ви побачите, що життя геть зовсім повернеться. І ця неділя пройде легко і без якихось сумнівів. Бо майбутнє, воно перед вами, і воно гарне. Воно надає силу, воно надає впевненість, що цей шлях, котрий ви йдете з чистотою і відкритістю, має великі перспективи, особливо для вас. Да буде так. До скорої зустрічі, дорогі друзі!